Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Час перевірити свої знання та навички в математиці. Подолай чотири рівні складності і доведи, що ти майстер своєї справи. Бажаємо успіху! За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Доведи, що ти справжній математик. Вірно, це п'ять. Спробуй розв'язати шість мінус чотири. Вірно, це два. Наступний рівень. Правильна відповідь шість. Наступний приклад. Правильна відповідь чотири. Спробуй розв'язати цей приклад. Правильна відповідь шість. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Вірно, це три. Наступний приклад. Спробуй розв'язати дев'ять мінус шість. Вірно, це три. Наступний рівень. Вірно, це п'ять. Покажи свої математичні здібності. Спробуй розв'язати цей приклад. Це сім. Як гадаєш, яка правильна відповідь?
Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Правильна відповідь шість. Чи зможеш ти це розв'язати? Це чотирнадцять. Наступний приклад. Вірно, це п'ять. Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Спробуй розв'язати чотирнадцять мінус шість. вісім. Наступний рівень. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Правильна відповідь шість. Наступний приклад. Це дев'ять. Доведи, що ти справжній математик. Правильна відповідь шість. Готовий розв'язати цей приклад? Вірно, це три. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Наступний рівень. Вірно, це два. Спробуй свої сили в цьому прикладі. Це десять. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Вірно, це три. Твої варіанти, що це може бути? Це сім. Спробуй знайти рішення цього прикладу. Це вісімнадцять. Готовий розв'язати цей приклад? Правильна відповідь чотири. Переходимо до складнішого рівня. Наступний приклад. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Вірно, це три. Спробуй знайти рішення цього прикладу. Це вісімнадцять. Спробуй розв'язати цей приклад. Чи зможеш ти це розв'язати? Як гадаєш, яка правильна відповідь? Це двадцять п'ять. Як щодо цього прикладу? Дай свою відповідь. Наступний приклад. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Час піднятися на наступний рівень. Це двадцять. Наступний рівень.
Спробуй розв'язати цей приклад. Це сорок чотири. Наступний приклад. Правильна відповідь шість. Доведи, що ти справжній математик. Чи зможеш ти це розв'язати? У коробці було тридцять яблук, дванадцять забрали. Скільки залишилося? Це вісімнадцять. Скільки часу тобі знадобиться, щоб вирішити це? Це сорок. У саду було п'ятдесят квітів. Половину зірвали. Скільки квітів залишилося? Оля має три пакети цукерок. У кожному пакеті по чотирнадцять цукерок. Скільки всього цукерок? Чи зможеш ти це розв'язати? У книзі сто двадцять сторінок. Іра прочитала сорок дев'ять сторінок. Скільки сторінок залишилося? Якщо ти розв'язав цей приклад і знаєш правильну відповідь, тоді напиши свій варіант в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.